Є корисні звички для е, нашої психіки. Для нашої психіки дуже важливою корисною звичкою є усвідомлене сприймання їжі, без відволікання, наприклад, на телефон, телевізор. Особливо, коли ми ввечері, знаєте, сідаємо вечеряти, може так часто бути, що вечеря поєднується із або телефоном, або телевізором, то такий якби повний релакс <laughs> може виглядати. Так виявляється, що оце відволікання на інформацію, на якісь, ну, не знаю, наприклад, коли ми фільм дивимося, то ми тоді включаємося емоційно не в їжу, не в процес травлення, а в процес перегляду. І тоді може бути або переїдання, або несвідоме таке, ну, скоріше за все, переїдання. Та переїдання, воно пов'язане з тим, що наш мозок не зосереджений на їжі, яку споживає, а більше на тому, що ми оглядаємо. Так само для психологічного комфорту дуже важливо прислухатися до нашого почуття голоду. Їсти, коли в нас цей голод відчувається. Ну, як правило, наприклад, коли в нас є режим добрий, ну, режим це означає, що у нас є, наприклад, трьох-чотирьохразове харчування в один і той же час приблизно. І тоді, якщо в нас є такий режим, то ми можемо відчувати якраз за певний час після сніданку, наприклад, проходить три-чотири години, і ми вже починаємо відчувати голод. Дуже важливо, щоб ми до нього прислухалися, щоб не відкладали, а якраз щоб відповіли на наші потреби і по, задовільнили цю нашу потребу, так, поїли. Чому це важливо? Бо якщо в нас йде збій в нашому режимі, тобто якщо ми відкладаємо прийом їжі, відтягуємо його, то в нас тоді, ну, зрозуміло, що відбувається переїдання, але на основі чого? Основі стресу для організму і для психіки це є стрес, голод переживати тривалий. Так само сигнали голоду можуть бути корисними, тобто це звичка, корисна звичка, прислухатись до сигналів голоду. Не лише тоді, коли ми якби хочемо їсти, але тоді, коли ми вже їмо. І от є таке, наприклад, правило трошки не доїсти. Це означає, що е, як е, мозкові потрібен